Доброго всім. А, Хочу сьогодні поговорити про порівняння Трускавець триста шістдесят п'ять і Ворохта триста шістдесят п'ять. Наче е, оба курорти м, в горах, е, наче оба курорти в- представляє ця компанія, ця турфірма, да? Е, там, де все включено, питання, проживання і все таке, екскурсії, походи, і там, і там, е, є і трансфери там, і там. В принципі, набір послуг е, однаковий. По Трускавцю. По Трускавцю, е, Трускавець – це місто. Містечко, да, невеличке, воно містечко. Але це містечко. Готель в Трускавці, ну, це здоровий готель. Е, Це прям огромадний, там дев'ятиповерховий готель, різні номери. Він, звісно, поярче, чим в Ворохті. М, По готелю плюс до Трускавця. По харчуванню. По харчуванню мені, я була і там, і там, мені харчування в Трускавці, ну, в рази краще, чим у Ворохті. Чому? Тому що це шведський стіл, це шведська лінія, там, де ти насипаєш собі, що хочеш, скільки хочеш, а не хочеш — вообще не їсиш. Ну, то есть, е, овочі, м'ясо, риба, каші, крупи, фрукти. Е, це все дається на вибір. Я, честно говоря, просиділа в Трускавці на м'ясі, на овощах, там іноді риба, а на завтрак я все время брала, вони готують дуже шикарні м, омлетики і дуже шикарні такі тв- творожні запіканки. Це вообще бомба. Оце вони со сметанкою, це на завтрак там, або на завтрак там все время і сосиски, і, ну, всякі шпиндики-миндики. <laughs> То есть, е, по питанню в Трускавці плюс летить однозначно. Це навіть не обговорюється. Бо в Ворохті тобі що поставили, те ти й мусиш їсти. Да, воно роз... різноманітне, але, ну, деякі речі я, ну, не їм, я пропускала. Ну, такое. Е, Деякі речі мені е, не хватало. Тобто я не хочу каші. От не хочу я каші, я не хочу там кукурузної каші. Я б лучше з'їла два салата е, з кусочком м'яса там чи щось ще, кроме, ну, помимо той каші. Ну, питання, ну, харчування взагалі не обговорюється. Для мене Трускавець е, тисячу разів краще.
Е, Так, е, далі. По екскурсіях. По екскурсіях е, Ворохта і Трускавець схожі. Треба лазити по горах, е, якщо це такі вихідні пішки ножками йти, або везуть, але ви все одно лазять. В принципі, водопадики, горки, лісок. Ну, ну все те, все те саме, однакове. Тобто орієнтуватися на екскурсії не можна, якщо ти не хочеш поїхати, ну, конкретно кудись туди. Та там надибав там на карті те місто, я хочу побачити цей замок, а в цей замок їздить екскурсія з Ворохти. Тоді їдемо там в Ворохту, бо я хочу туди. Ой, такое вот, е, ну, я б на екскурсії там не орієнтувалась. М, По, е, по цьому, господи, по трансферу казала, що возять оттуда, оттуда, привозять, отвозять, все як положено. А, так, що там іще у нас іде? Іде гори. Лижі, сноуборди. Дивіться. М, Лижі і там, і там є. Е, Там є в Трускавці Крутогірші триста шістдесят п'ять, то що вони е, відкрили ж там, чи вже є в них, чи було, е, біля е, цього ж Трускавця, чи на території, чи треба поїхати, вони возять на лижі. Тобто і лижі і там, і там є, якщо ви не хочете е, конкретно отак попасти там на ту гору, на ту горку, або в Буковель їздить на лижі, бо вони в Буковель з Ворохти возять, з Трускавця ж не возять. Е, такого от плану. Але на лижах так само можна і в Трускавці покататися. Ну, так як вони е, рекламують, що е, гор, ну, ця горка лижна в Трускавці, той Крутогір, комплекс лижний їхній, е, то теж красивий, яркий, гарний, е, все як положено, і прокат об- е, цього спорядження лижного є і там, і там, безкоштовний. До речі, це дуже гарний плюс. Е, Так що орієнтуватися чисто на лижі, ну, я б теж, мабуть, не стала, бо погода плюс-мінус однакова там. Може, по Ворохті трошки похолодніше, в Буковелі трошки похолодніше, а так, ну, плюс-мінус однакове. Якщо ви, да, дійсно не хочете їхати, ну, от конкретно на цей, на в Буковель або на горки там в Ворохті. М, Так, що там іще? Е, Єдинственний оцей плюс іще полетить до Трускавця, це однозначно. Чому? Тому що е, це місто, і ввечері, якщо ви хочете десь вийти прогулятися, ви не хочете сидіти в номері, ви не хочете бути на їхньому концерті. От, ну, я не хотіла там бути, на... я хотіла погуляти. Там є де погуляти. Там не треба бити ноги, е, як в Ворохті.
Там, ну, це містечко, там є кінотеатр, там є там все, таку воно, воно кругленьке, його можна обійти за годину весь отак по кругу той Трускавець. Але він гарний, але він зручний, там є е, кофейнички, магазинчики, все там є, все в ньому є. І риночок, там, де все оце купить, оце сувенірчики, все там є. Так що по цьому поводу плюс однозначно на Трускавець, бо Ворохта – це село. Це таке довге село вдоль траси. Там, де ото по обі сторони гостинички, курортики, гостинички, курортики, там, ну, це село. Да, там свої, м, своя краса, свої гори, своє повітря, ну, в, в тому плані, що там більше гор, воно в горах конкретно це село. Але це село. Туди, <laughs> щоб вийти, до- дойти до центру з цього готелю, де ми були, туди чотири кілометри, треба йти пішки. Є машина, хорошо, но ви приїхали в центр, там вокзал, там два магазини, три ресторана і все. Ну, це село. Вдоль дороги хати, вдоль дороги ці. Ну, то есть це не місто. Трускавець однозначно в этом плані виграє, це сто процентів. Далі, концертні програми. Орієнтуватись на концертні програми в цих двох турах, ну, теж не можна. Тому що, в принципі, мабуть, даже до Трускавця полетить плюсик, бо воно майже все, та, все те саме, але в Трускавці воно в теплі і в добрі. Це проходить все в номері. Ой, фу, в номері, господи, <laughs> вибачаюсь. Е, В готелі. В готелі, в якомусь там одному із ресторанів, або в більшому, там другий, по-моєму, ресторан більший. Воно проходить в ресторані, і там тепленько, добренько, ти схотів, пішов туди, не схотів, пішов гулять на, на двір. А в Ворохті воно все в їхній здоровій палатці, на дворі, тобі холодно, не холодно, без глінтвейна ніяк. <laughs> Палять кострик там, ну це таке, ну, це аби в, пала... в номері не сидіть, бо там, ну, в... взагалі нема що робити в готелі в самому. Так що, мабуть, і навіть по цим концертним програмам всім їхнім теж Трускавець виграє. Плюсик до нього. Е, так, за що там? По ціні? По ціні, в принципі, по суті, однаково. Там уже розраховуйте на те, що е, який ви виберете номер, ну там між ними від тисячі до трьох р- різниця просто. Ну, смотря який там покращений, не покращений, ну такого плана. Е, в принципі, ну, ну все те саме. Все те саме. М, Це по проживанню. Да, там ви, якщо схочете, вже як ми в Ворохті на квадриках катались, брали спорядження ці сноуборд платили, бо в Трускавці нема сноуборда в спорядженні безкоштовного. На кониках в Ворохті ми катались. Ой, не в Трускавці, вибачаюсь, в Ворохті. На кониках катались, ми потратились там якусь суму. Да? Ну, квадрики затягнули хорошо. А в Трускавці можна потратити ці гроші там десь по магазинах, по базарах або так пройтись. Ну, то есть, хоча можна там теж знайти, я думаю, що і квадрики, і взяти спорядження в сноубордів. Ну, я думаю, що в принципі те саме по деньгам воно і виходить. Тобто на гроші розраховувати не можна в цьому плані, там куди плюс, куди не плюс. Ну, а так, по моїх враженнях, суто моїх, то якщо мені запропонується, там, запропонується, господи, запропонується, <laughs> випаде такий шанс, момент, і будуть денежка на поїхати десь, я поїду в Трускавець однозначно. Я вже спробувала і то, і то. Але Трускавці мені поярче. За ті самі кошти в Трускавці поярче. Це однозначно. Суто для мене. Я як людина старенька вже, я хочу десь і полежать, посидіти в здоровому лобі, там ще щось, да, там. Мало того, що в Трускавці ж є ще е, у них медкорпус, типа такого плана. Там лікування всякі проходять, і водичка, що це п'ється, і все, це, вся, вся от эта вот муть, що касається здоров'я. Але я ходила на масажі. Там є такі гарні масажисти, такі. То я ходила на масажі. За це в Трускавці, звісно, плюсик-плюсик, тому що це, ну, це дуже корисно і це суміщати, ну, взагалі класно. І ще плюс летить в Трускавець, бо там возять в, бас... в басейн. Там здоровий комплекс, Молдова, по-моєму, називається, чи що. У них є трансфер, вони туди возять. На дві години, правда, але дві години, повірте, отако з головою хватає. Ну, от просто отако. Там і джакузі є, і отакі от всякий безздоровий басейн, тобто хватає часу накупатися. Правда, там треба щось, по-моєму, двісті чи двісті п'ятдесят гривень платити, а возять безкоштовно. Оце теж плюс до Трускавця. Так що я ну, в Ворохту я більше не поїду спеціально, да? Якщо мені представиться така можливість, то я виберу Трускавець. Хоча, ну, везде може свої цей, може спробувати можна і туди.
Це ж таке діло. Може, хтось хоче більше там чисто в горах, село, там таке романтик. А я не, я хочу туди. Єдине, що да, в лобі і там, і там дорого, але в Трускавці бар дорожчий. Дорожчий однозначно в Трускавці бар. Такий там нормально. Зато в Трускавці рядом, там недалеко від е, готеля, кілометр пройтись. Я пішечком ходила. Є А Т Б. Обикновенне чорне АТБшка. Зайшли, купили, що ви хочете. В номер брати можна. Да, там ніхто ж не каже, що треба ужиратися там туди-сюди. Але ви, якщо хочете, то ви можете дійсно прийти в номер со всім своїм. В номері холодильничок є. М, то есть є А Т Б, є ще ресторани, є ще магазини. То есть там, в принципі, по суті, той Трускавець за годинку обійти. Ну, у такого плану. Ось я, ну, якось так. Ну, я б скажу, що Трускавці поярче. По, однозначно поярче. Трускавець пропонує більше можливостей. Просто. Якщо це не касається самого туру. Якщо ви хочете прогулятися, ви прогуляєтесь. Якщо ви не хочете гуляти, то ви можете полазити по готелю. Ну, такого плану. Ще в Трускавці проходить багато ігор. Вони пропонують всякі развлекухи вечором, тому то типа мафії, потім психологи там працюють, там зарядки, йоги і так далі, і тому подобне. Тому таке не список, це треба зайти на сайт або позвонити менеджеру, вона все розкаже. Так що, от, ось, ну, ось так якось, ну, висказалась. <laughs> Тепер буду ждать, поки десь денежка появиться, <laughs> щоб з'їздити ще раз віддохнути. Мені гарно, звісно, що в мене з Кривбасу потяг іде до Ворохти, це плюс, бо до Трускавця треба їхати до Львова. А, з, а у нас з Кривбаса до Львова прямого нема, треба з Дніпра. Ну, тепер уже появився, слава Богу, бо я їхала той раз ще з Дніпра. Зараз дали нам потяг прямий. Можна во Львові. Ну, вони забирають, забирають без проблем, забрали, все. Щось їде, добре. Путешествуйте, развлекайтеся, віддихайте.